Ваш вдалий вибір зробив вас і вашого напарника найвідомішими грабіжниками банків на Заході. Тепер вам потрібно буде використати цей час, щоб втекти з в'язниці. У призначений час ви будете прогулюватися у дворі біля електричної огорожі. Ваш напарник подасть вам сигнал і рівно через 45 секунд замкне ланцюг паркану. Через секунду-дві він автоматично перезапуститься, але поки ви будете рухатися швидко, ви будете вільні і зможете потрапити додому. А потім, на свій жах, ви помічаєте, що ваш годинник зламався і немає часу, щоб його полагодити. Сигнал наближається, і якщо ви припуститеся хоча б маленької помилки у відліку 45 секунд, вас підсмажать. Обшукуючи кишені, ви знаходите те, що може допомогти – запальничку і два запобіжники, які ви зробили раніше під час тюремної робочої програми. Кожен запобіжник – це відрізок легкозаймистого шпагату, який підпалюється з обох кінців і горить рівно одну хвилину. Проблема полягає в тому, що хоча фітилі виглядають однаково, вони горять нерівномірно. Наприклад, якщо ви розріжете його навпіл, одна сторона може горіти довше, ніж інша. Ваш напарник може подати сигнал будь-якої хвилини, і вам доведеться зробити свій хід. Як можна використати запобіжники і запальничку, щоб витримати рівно 45 секунд? Довжина запобіжника може нічого вам не сказати, але ви точно знаєте, що він згорає рівно за 60 секунд від кінця до кінця. Ось ключовий висновок. Якщо ви підпалите запобіжник з одного боку і він горітиме 30 секунд, то залишиться ще 30 секунд. Якби ви підпалили його з іншого боку, він досяг би тієї самої точки за 30 секунд. Це означає, що якщо ви підпалите його з обох кінців одночасно, він згорить рівно за 30 секунд. Але як ви визначите останні 15? Це має бути другий запобіжник. Якби це був 32-й запобіжник, ви могли б використати той самий трюк, щоб подвоїти швидкість горіння і зробити так, щоб воно тривало рівно 15 секунд. І ви розумієте, що можете вкоротити час роботи другого гніту, підпаливши один його кінець одночасно з підпалюванням першого. У той момент, коли перший догорить, у вас залишиться 30 секунд на другому гніті. Щойно ви все це зрозуміли, ви бачите сигнал від вашого партнера і починаєте діяти. Ви збираєте 4 кінці двох запобіжників і підпалюєте 3 з них. Як тільки перший догорає, ви підпалюєте інший кінець другого. Коли він мерехтить і гасне, ви знаєте, що минуло рівно 45 секунд, і електричний паркан мертвий. До того часу, як він знову замиготить, ви перелізете через паркан і опинитеся вдома. Шукаєте загадку трохи складнішу? Спробуйте цю, яку називають найскладнішою логічною головоломкою у світі. Або якщо ви шукаєте щось трохи простіше, спробуйте цю, яка була визнана найлегшою головоломкою в бібліотеці TED.